Отруйний чи все ж таки їстівний? Перед вами гриб піддубник. Так його називали в моєму дитинстві, і навіть зараз я його так називаю. Я сама пам'ятаю, як я його збирала, будучи ще дитиною, і ми його смажили, їли. І лише нещодавно я дізналася, що його справжня назва свинуха. Цей гриб раніше вважався умовно їстівним, а зараз він отруйним вважається. Чому? Тому що містить в своєму складі токсин, який не виводиться з нашого організму, накопичується, руйнує еритроцити, і якщо його накопичення буде в великій кількості, то навіть може викликати ниркову недостатність. Я знаю, що зараз в коментарях ви мені напишете, що моя баба їла й до 100 років дожила, я все життя їла і живу, і все зі мною добре. Але пам'ятайте ще, що кожен наш організм унікальний. Для когось невеличка доза може нанести шкоду, а хтось буде їсти все життя і нічого тому не буде. Вам вирішувати, їсти чи ні, але будьте обережні.